Доброго дня, Олександро. Подивіться, будь ласка, чи звільнять лівий берег Херсонщини у цьому році. Дуже хочеться додому до батьків. Давайте подивимося, чи звільнять лівий берег Херсонщини у дві тисячі двадцять п'ятому році, так? Чи буде звільнений до Нового року лівий берег Херсонщини? Чи буде звільнений? М-м- Я поки не бачу конкретно звільнення, але мені йдуть ситуації, які будуть ходити по колу, тобто будуть такі обговорення будуть стосовно територій, так? Ситуація затягується. Чітко звільнення не бачу, але якісь зрушення будуть. Поки ще звільнення до кінця року я не бачу. Ситуацію будуть тримати, дуже багато маніпуляцій, будуть повертатися до е, теми звільнення, але постійні провокації, супротив іде, які будуть заважати до кінця року, поки ще, на жаль, не бачу цього. Давайте подивимося тут. Лівий берег Херсонщини. Чи звільнять? Чи звільнять до кінця року? Затягуватися буде. Сама ситуація буде затягуватися, розтягуватися. Ось, дуже багато ілюзій і розчарувань ще чекає. Тобто, знаєте, об-, як наче будуть обговорювати, і можуть бути навіть з'являтися якісь можливості, а потім все буде знову повторюватися і йти зовсім не в той бік, в який нам потрібно. Чесно, поки я не бачу звільнення Херсонщини, лівобережжя ще до кінця двадцять п'ятого року. Ситуація така достатньо мінлива, але ще поки не про звільнення, на жаль.